Ну, перш за все, я не знаю, хто запросив цього молодого чоловіка, але все.
Я. У меня это право, потому что я организую.
У мене питання буде також і до вас, не переживайте.
А есть
Это на русском, потому что
Але
переводчик на русский?
нет переводчика на английский.
і, власне, я не знаю, хто запросив цього чоловіка. Якщо ви запросили, то тут проходить провокація, тому що цей чоловік, він приїхав сюди не об'єднати Україну, а розколоти Україну. І про те, що він нам тут розказує про ДНР і ЛНР, що вони мають бути і мають мати якісь повноваження. А ми розуміємо, що терористи не мають мати права ніяких повноважень в Україні. Терористи мають відповідати за скоєні злочини, які вони вчинили на території України. І ми вважаємо, що це є все провокація, спланована, зокрема, Милославом Раду, тобто вами спланована провокація.
Nobody understands. No translation.
І в мене також ще є питання до пана Мирослава, як він попав в Крим, порушуючи всі закони України, зокрема митне законодавство і прикордонне законодавство. Тобто однозначно, що пан Милослав зараз може бути в Україні персоною нон-грата, а я думаю, що так і буде, тому що це є провокація, і те, що сьогодні відбувається, це є провокація, спланована паном Милославом.